Доброго дня, вашій увазі будинок в селі Ходосівка, двісті вісімдесят метрів. Плюс є тераси сто десять метрів, паркомісця при вході на декілька авто, гараж, звісно, на два авто. Зараз його і подивимось. Зараз вийдемо на задній двір, а потім всередину будинку зайдемо. Зручно зроблений для садівника, для робітника, який приходить, не треба заходити в будинок. Тут можна всі речі покласти, він собі приходить і облаштовує ділянку, чи що буде на ділянці. Тераса велика і велика ділянка з, з соснами. Як ви бачите, є верхня тераса і нижня тераса. Також нічна підсвітка зроблена. Гарне затишне місце. Зараз в наявності є три таких будинка. Подивіться ще раз на задній двір. І всередину будинка. Це вхідна гардеробна зроблена. Потім зліва йде загальний санвузол на першому поверсі. І кімната. На першому поверсі гарна кімната є окрема. І виходимо на велику вітальню з кухнею. І, звісно, є вихід на терасу, на якій ми вже були.
Також є прачечна котельня з котлом вже, тепла підлога, всі комунікації заведені, розведені, газ заведений в будинок. Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі буде три спальні, два санвузла, одна велика гардеробна і дві великі тераси. Це перша кімната окрема, дитяча, з виходом на терасу. Друга така сама кімната, трохи більше вона йде. Давайте вийдемо на терасу. Дуже красивий будинок, побудований з цегли, клінкерна, клінкерна цегла лонг формату, як ви бачите, це термодерево. Моноліт іде і на даху, і перекриття також на між першим і другим поверхом. Так, дві спальні ми подивилися на другому поверсі. Це санвузол загальний і головна спальня. Головна спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. І виходом на терасу окремо. Це гардеробна. І вихід іде на експлуатовану. Можна зробити експлуатовану покрівлю, спа-зону, наприклад, там зробити свій басейн, чи що кому подобається. Великий санвузол і вихід на терасу. Запрошуємо вас на перегляд. Гарного дня!